Дальше. Дальше в нас іде Forest. Ну, я, можна Forest, можна Dockyard, тобто доки чи ліс, без різниці.
Those thermobaric explosives were loaded onto a freight train this morning. It's heading down to Norfolk.
Це просто хронологія, тут немає якогось сюжету чи порядку, чи ще щось.
Maybe to be sold on, maybe to be decommissioned.
От ді ел сі вийшло, Bomb Heist, дві штуки, і в будь-якому порядку ми його проходимо, тому що це просто хронологія всіх завдань.
Because the old waits there. To move a train is tough to stop, so we're doing this Old West style.
Всіх ді ел сі.
Blow a section of a bridge and the whole thing comes tumbling down.
Ну і завдань, зброї і всього іншого. Просто порядок.
It's loud and messy, but effective. The wagons will be static to hell.
Снайперка Rattlesnake, снайпер пак.
One of them has a vault where the explosives are.
Вона прокачана під е, глушник,
Search each of them till you find it.
під е, мінусовий дамаг, так? Мінус дамага, мінус точність, плюс стабільність, плюс стелс. Е, оскільки там глушник, відповідно, мінус подавлення. Е, Пара Submachine Gun, беремо Nova Shank, це зброя, відповідно, Хокстона по порядку. І все. Preplanning, план. План А, там тільки план А. <laughs> План А, коротше, десантуємося, відносимо е, бомбу, частини бомби цей вот на корабель через зіплайн. По дефолту все.
Cops are gonna be swarming through here any second. Move fast.
І граємо за Драгана.
Check the wagons for the vault.
Тому що разом з м'ясником, контрактором приходить персонаж Драган.
Wrong wagon? Keep looking.
Тут же ж не треба мені пили, правильно? Чи може треба було пилу взяти?
Search around for a ladder. You'll need it for the wagons.
Тут є два ледера. Тут є п'ять вагонів. А, у двох з них є драбина. Монтіровки, кроубари десь валяються. Вон там вот. Вон там.
Here's the ladder.
Так.
You can use it to get on top of the wagons.
Ага, треба. Та воно, в принципі, швидко взламується, йой. Тут треба пили, і виходить, щоб зламати вагони, треба теж пила, але не критично. Тут не... Тобто саме завдання не базується на використанні пили от прямо, от прямо, от прямо таке от дуже сильно.
Police! Okay, vacation's over.
Тобто тут пила пригодиться, але скоріше як допоміжний інструмент.
Some police assault coming in about thirty seconds.
А не як щось таке прям життєво вкрай необхідне.
twenty seconds to go.
Як, наприклад, банк депозит.
No, no vault.
А.
Move on. Keep looking.
А ото що таке?
Ten.
Ото ящик? Ні, то сміттєвий ящик якийсь, то не то. Ми заберемо весь доплут просто.
They're deploying SWAT units. Get ready to face some heavy firepower.
Во. Ото що таке? Ото не рахується?
А ото.
Keep looking for the wagon. Remember, we're looking for the one with the fault.
Йопти ж. Коротше, я ставлю. Я ставлю на все, тому що хер його знає. Може бути таке, що десь ящик якийсь ховається, в тому ящику може бути Сі чотири. У мене таке вже було, що я не міг ніяк знайти Сі чотири. Виявляється, він був в якомусь, бляха, картонній коробці чи що. Пам-пам-пам-пам. Драбина ще одна. Вагон, вагон, вагон. Бляха, три вагона. Три, три вагона перевернути. Перевернуті аж цілих три вагона.
Guys, you need to find that wagon. The one with the fault.
От тут е, дуже, дуже, дуже погано зроблено з е, взаємодією. Ото все криво стоїть, все перевернуто, все під косо якось.
Snipers are being brought in, people.
Ну от що це за коробка? Це картонна коробка чи це ящик, в якому може потенційно бути Сі чотири? Хер поймеш. Е, я знаю, що снайперка пробиває щити. Я взяв снайперку не для того. Ах ти ж, блядь. Ах, йоп твою ж мать. А бери снайпер. Короче, я відкрив, я всюди ставлю дрель, похер. Треба, не треба. А, та ні, снайперку ми, здається, вже брали, ні? На якісь там завдання.
Keep looking for the wagon. Remember, we're looking for the one with the fault.
Е, на Різдво, здається, ми брали, правильно? Ми брали ер пе ка.
Wagon?
Аво.
Keep looking.
Ящик, це точно, що це ящик. Це понятно, що це ящик. А ми брали снайперку на Різдво. На White TikTok, окей. Там, здається, одна хвилина чи що? Бляха, дві хвилини, ти серйозно? Де ще один вагон? Раз, два, три. Внизу. Чотири. Ми його не перевіряли, правильно? Ми перевіряли ось ці три вагони, оці три вагони перевернуті, оцей ні.
That's the wagon. Now plant the thermite on the top. We'll open that sucker up.
Окей.
These cars Tough stuff, but the thermite will melt through easy.
Получається, тут, напевно, вертушка буде летіти, так? Тому що якби вагон був близько біля води, то ми б включали насос генератора. Бля.
I bet those wagons have loot. Check him out. Keep an eye open for C four, too.
Треба знайти сі чотири.
Gonna be a lot of early retirement forms filed today. Take advantage of the situation. It won't last forever.
Так, де драбина, бляха? От хер поймеш, де та драбина є вже.
Crack this vault, guys.
Я вже не пам'ятаю, де я її ставив.
Water and detonate it. It'll blow the door right off without damaging the contents.
Во. А чому не можна додатковий лут відразу віднести на корабель? Треба чекати на цей вот, на бомбу. Ай.
E T A twenty seconds.
Нема ніц. Добре, що хоч дриль не зависає тут. Я би замахався бігати туди-сюди.
Buckle up.
По тих драбинах.
Watch yourself. Thermite's done. Water on its way. When the chopper arrives,
Чекайте на гелікоптер. Гелікоптер, гелікоптер. Так. Тут теж чотири вагони і всі перевернуті, прикинь. Ну що за западло? Добре, що хоч це невеликий рівень складності. Я не вижу тут е, ящика, але може бути таке, що ящик є десь отут. Або тут. Ну я його не вижу. І, і ти, ти його там не увидиш. Він для того і так зроблений, щоб ти його не увидів. Тут таке саме. Так, ми провірили, бляха, от з тими вагонами, чесно, я не розуміюся в тих вагонах. Ми провірили, який вагон. Е, бляха, волосок попав мені в рот. Е, е, дивися, ми провірили, який вагон. Получається, сейф, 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 сейф. Вот. А, ми провірили верхній вагон, ще отой вагон і нижній вагон. Е, монтіровки. Є. Вижу, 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 вижу. Зараз, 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 зараз.
Chopper, Bile, lower that hose. Get, get ready.
Нема нічого.
I'm dropping you a hose.
Во!
Here's the hose. Connect it to the vault. All right, now hook that hose to the vault.
Золото. Коротше, золото я забираю, пацанва. Ви будете нести, хто, хто, хтось із вас. Я йду підключу е, шланг. Він два рази буде їхати.
Keep an eye on that hose. Let it fill the vault.
Найпаскуд... А, ні, та чого? В принципі, тут можна підібрати а, вагони, тобто розташування вагонів, які де будуть валятися. Але паралельно з тим було б якраз вигідно, як... Ні, навпаки. Тут є асет купити збільшений, м, е, збільшений галон води, та якби, збільшену каністру з водою. Але...
Get that hose reattached.
Він просто відірвався? Але, щоб не напаскудити і не напартачити з тим, бо ти купиш асет, а виявиться, що вагон буде он там, і треба буде через річку набирати воду, через насос. Щоб не протрачати просто так асет, ти купляєш асет з збільшеним...
Wagons are bound for military decommissioning.
Збільшений а, баклаху <laughs> тут, блядь, збільшений вагон води, коротше.
One of them's gotta have C four.
І відповідно купляєш, щоб перевернутий а, вагон був тут. У мене один раз таке було, я купив збільшений вагон, але все рівно набрав через річку воду, <laughs> через а, генератор.
Kick ass, fellas. Still, you only won the battle, not the war.
Так.
Back to the plan, guys.
Получається, а, получається, що? А, цей вагон я провірив, правильно? Нижній? Так, там нічого нема. Там...
The hose is too loose.
<coughs> Тут було золото.
Reconnect it.
Бляха, реконект. І там було теж нічого. Получається, тільки тут ще щось може бути. Ну, та сі чотири має бути десь, ж ні? Я ж казав.
Looks like another police wave is coming your way.
Я ж казав, то не було видно навіть е- тої коробки.
Expected time of arrival, thirty seconds. Nice find. This'll come in handy later. twenty seconds, guys.
Лише одна пачка золота, це все, що у нас є? Одна пачка золота додаткового лута. Перший раз таке вижу. Зазвичай гроші ще десь валяються, ну, типу, три-чотири пачки додаткового лута валяються, а тут лише одна.
Let him have it.
Що означає е, в статистиці пункт подавлення? Threat.
You need to get that hose reconnected, guys.
Threat. Threat.
Come on. Keep the water flowing, gang. Just a little more. Then just rig it and let hydrodynamics do its job.
Він зараз буде летіти, скаже, мені треба ще трошки часу. Треба трохи заправитися, дозаправитися. Граната.
Going to refill the tank.
Так.
Damn, that vault is big. Need more water. Let the chopper refill. Hold tight.
Не пробиває бочку. Бочку чомусь не пробиває наскрізь. Хоч вроді як пробиває легкі тоті огорожі, фанерні складові. Так, удалося золото, окей. Ну тоді ми просто всю бомбу разом е, забираємо, то й все. Я, я дві пачки понесу на собі. На пацанів скину по одній і собі візьму дві пачки. А ти йоп твою ж. А, каменюка, каменюку точно що не проб'є. Ну, Байл, ти де? Байл мобайл. Де снайпер?
Sniper dead!
О, чую, прилетів.
Get ready.
Oil's almost back. Connect the hose.
You clowns ready? Hose is coming down.
Here's the hose. Connect it to the vault. All right, now hook that hose to the vault.
А, бляха, я ламаю йому щит, а не його самого. Та пішли. У-у-у!
Way to go! That was seriously inspiring. Okay, you earned your chance here. Don't waste it.
Хто? Ти, блядь. Йоп твою ж.
They're really driving hard on us. Another police assault coming in thirty. twenty seconds to go. ten. You got this.
Так, заставляємо Сі чотири. Той відкривається, ми виносимо, виходить, бомбу. Окей. Щит.
I'm dry, and I'm out of here.
Get that C four into the vault. Stand back. Okay. Any second. Now.
Так, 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 так.
On the lake, a zip line can get you across.
На. Як би то тебе. Так, так от.
They set up a roadblock, and heavy reinforcements are on the way too.
Тяжкі частини е, Вульфу і Коксону треба віддати. Х'юстону, точніше. А я сам візьму легкі частини на себе. Вульфі, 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 Вульфі. Гача, гача.
Field history.
Х'юстон.
Hey, Houston, come with me! Sniper!
Ага.
Watch out, sniper!
Ага. Вище треба брати, чи що? Як це працює, я не розумію.
Sniper, stay back!
Як працює ця снайперка, га?
Sniper!
Вона дуже неточна. <laughs> То не то, що не я не точний, то снайперка не точна. Все, відстаньте, відчепіться. То снайперка не точно, не я. <laughs> Можливо, через глушник. Там падає точність, стабільність. Та й взагалі вона дешева, ёб твою мать. Що ви хочете від дешевої снайперки? За мною, хлопці. Помарширували. Пам-пара-пара-пара-пам-пам. Опс, опс, опс. Куда ти? Вульф, ти де, бляха?
Watch out, sniper! Deputy sniper,
Оба, отак от. Так, я тут піднімуся, піднімуся, піднімуся.
Gas, fellas. I don't mean to holler at you, but you did great back there.
Так, пасту, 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 пасту я забираю собі. А для чого мені пасту, до речі? На що мені дві пасти аж?
Вирішили розробники просто поставити дві пасти для приколу, чи що? Для деяких завдань потрібна паста в великій кількості, але ж... Але ж...
A sniper!
Ну подивися, га?
thirty seconds until the next assault wave, people.
І я не можу.
Take cover! Sniper! I got sniper dead!
Якось бач, правіше треба брати, тобто вона косить. Вона косить вліво.
Sniper dead!
Я його не зняв? Бач, то вправо треба брати.
It's delivered, yeah.
Вправо, видиш? Я ж кажу, вона косить вліво.
That's one.
Go, sniper!
Один мільйон, виходить, за всю бомбу цілу. По двісті п'ятдесят тисяч на кожну ту.
Get that sniper money!
Відчепися, ну. Погнали, погнали, хлопці, давайте, давайте, давайте. Раз, два, раз, два, раз, два. Кроком руш. Бігом.
A sniper!
Де?
Take cover, sniper!
Яким, блядь, вище трошки чи що?
A sniper!
Я хочу зрозуміти, як працює ця снайперка на рандомі.
Watch out, sniper!
Чи в неї є, а, ну, статистична... Та нема.
Sniper!
Вона на рандомі працює взагалі.
Take cover, sniper! Sniper out! Secure!
Чуть-чуть вище і вправо треба брати.
Halfway there.
Але це не факт. Тобто це, ну, знову ж таки, рандом.
Wolf! Follow me!
Вульф! Follow me. Пацан, два ходіп. Та я, бляха, з автомата тебе швидше зніму, ніж з цієї снайперки.
It's in!
Almost got it all.
Х'юстон. Ні-ні-ні, Даллас. Даллас, давай своє золото, тому що тут зараз буде сейф-зона. Зона втечі.
Houston, follow me! Hey, Houston, follow me now!
Okay, okay.
Sniper! Sniper, sniper! It's in!
Та йдіть до сраки.
That zipline is your way out.
Так само, лям сто одинадцять з чимось. Так само, як на Diamond Heist.
Two paths were laid out, and you chose the path of violence. This is not
А зато досвіда набагато більше. Новий рівень, сорок сьомий. Добре, далі, виходить, до КБ. О, прибавка до зарплати. сто штук! О, це непогано, це хо-хо. Понеслась. Погнали далі, доки.